Добрий день, дорогі друзі! З вами я, Вікторія Бак. Сьогодні маємо восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже три роки йде війна, і цей період для нас є періодом випробувань. Для всіх українців це період випробувань. Якщо ви дивилися мої відео, то останні такі активні я проводила ще з свого Бахмуту, сподіваючись, що Бахмут залишиться українським. Але він тимчасово окупований, саме тимчасово окупований. І тепер зараз, коли я майже два роки вже перебуваю у стані тимчасово переміщеної особи, я розумію всіх тимчасово переміщених особ, осіб. Я розумію, як це бути на території, яка залишається і є Україною, а як це бути все ж таки людиною, яка не має свого житла. Ну, таким свого, свого роду бомжом без постійного місця перебування людиною. Але знаходжу в цьому певний позитив, тому що я вільна від свого майна, я не прив'язана до нього, і у мене з'явилися нові можливості. Мешкаю я зараз в Одесі разом зі своїм татом, якому дев'яносто один рік, разом з двома своїми песиками. Про песиків окремо можна буде довго розповідати, тому що з песиками, ви розумієте, всі ті, хто тимчасово переміщений, як складно знайти буває житло, як складно потім знайти якусь таку свою нішу, щоб твої собаки, які періодично гавкають, нікого не дратували, і щоб можна було так жити з цими собаками, щоб люди в оточенні не розуміли, не бачили в тобі якогось свого недруга. Ну, це окрема стаття і не про неї сьогодні. Тобто я мешкаю там, де можливість для мене, мого тата і песиків є, і це Одеса. Одеса приймає нас дуже радо, і вона відноситься терпімо, ну, принаймні я не помічала таких дуже агресивних випадів в бік мене. Коли ці випади з'являються, особливо коли я вивожу дуже рано своїх песиків, вони можуть там гучно гавкати, я тоді відповідаю незадоволеним особам, які кажуть, що що це у вас за собаки такі невиховані, кажу, всі претензії до Путіна. Якщо б, кажу, не він, і ми, і собаки мешкали би зараз там, де й повинні були мешкати. Що нам робити, якщо собаки ось такі невиховані, саме тому, що вони постійно мешкали закриті від оточеного, оточуючого середовища? Ну, сьогодні я не про це. Такі, таку преамбулу я зробила саме для того, щоб ви зрозуміли, що, як і більшість українців, я маю певну долю своїх випробувань, я їх проходжу, і тому я розмовляю з вами не з якихось позахмарних світів, а саме з нашої України, з сонячної Одеси, якій я дуже вдячна за те, що вона мене радо прийняла.
А хочу сьогодні поговорити про духовний гуманізм і про те, як треба здобуття цього духовного гуманізму, здобутки цього духовного гуманізму захищати. Ну, ще до початку війни нам здавалося, що люди, по суті, свої всі однакові, і з будь-якою людиною можна домовитися. Кажуть, що це головний меседж нашого часу – вміти домовлятися. Але так сталося, що, як з'ясувалося, є люди, з якими домовитися неможливо. Неможливо тому, що їх позиція така, яка не просто не приймає твоєї позиції, а заперечує існування тебе і твоєї позиції. Тобто вам, мабуть, було таке інколи в вашому спілкуванні з різними людьми, коли раптом ви розумієте, що людина, яка висуває свої якісь там доводи, вона їх висуває таким чином, що тобі просто не залишається місце для існування. Ну, тобто не залишається того місця, куди ти міг би щось своє запропонувати. Чому? Тому що ця людина просто заперечує твоє існування. Ось Путін, який напав на Україну, заперечує існування України. Як ми можемо домовлятися з тією людиною, для якої нас не існує? Тобто ми можемо домовлятися тільки тоді, коли ми стаємо такими, як вони. Якщо ми не є людьми, які приймають себе як росіян, а приймають себе як українців, які не існує, то як же ми можемо розмовляти? І десь починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року я дуже сильно почала усвідомлювати, що щось з нашим гуманізмом, таким гуманізмом, який пропонує, що будь-яка людина – це є людина з цими цінностями, з якими можна знайти якийсь консенсус, якесь спільне співіснування. І світ, європейський світ, він будовувався на цих гуманістичних цінностях, які, ну, декларувалися спочатку у вигляді Декларації прав людини, а потім, відповідно до цієї декларації, ну, вони реалізовувалися в європейському просторі. І вони реалізуються і сьогодні. І що ми маємо? І ми маємо те, що європейський простір просто не розуміє, що можуть з'явитися такі люди, як Путін, що може бути поряд така величезна імперія, як Росія, яка заперечує їх існування. Їм вважається, ну, великої кількості людей вважається, що все одно з цією групою людей, з цією Російською імперією можна домовлятися. Як з'ясувалося з дві тисячі чотирнадцятого року, для мене це відбувалося поволі, а сто відсотків я в цьому впевнилася в дві тисячі двадцять другому році, що треба битися. Треба битися, навіть якщо у тебе немає сил. Ну, як ми, гуманісти, а хто такі гуманісти? Це люди, які вважають, що людина найвища цінність. Це гуманізм, а духовний гуманізм вважає, що Не людина матеріальна найвища цінність, а її духовна сутність найвища цінність. Це різні речі. Інколи те, що дуже корисно для духа, не корисно для тіла. І навпаки, те, що корисно для тіла, не корисно для духа. І коли ми кажемо про духовний гуманізм, це такий гуманізм, який приймає ту позицію, що якщо є небезпека духовному світу твоєму, твоїх близьких, не просто тілу, а саме духовному світу, то ти повинен битися. Коли страждає духовний світ? Він страждає тоді, коли інша людина або група людей заперечує твоє існування як людини. І тоді він починає страждати. Ми, як педагоги, а я є педагогінею, я працюю в школі, працюю в університеті, в Дніпровській академії музики, то ми, як люди, ми вважаємо, що, як педагоги, вірніше, ми вважаємо, що обов'язково з кожною дитиною треба знаходити спільну мову. І це так. Треба знаходити ту стежку, про яку казав Сухомлинський, яка називається духовна спільність. Без духовної спільності виховання не відбудеться. Стежку до духовної спільності. Тобто, коли дух і один, і інший спілкуються один з одним. Оця духовна спільність, вона допомагає тобі зрозуміти, чого прагне ця зростаюча людина. І е, всі педагоги по суті своїй, глибинній суті, все ж таки гуманісти, хоч інколи використовують різні методи в своїй педагогічній діяльності, але я зараз не про те. Але ми всі, ну, так би дрейфуємо в бік того, що гуманізм в вільні, вільні від війни, в спокійні часи, це є той духовний гуманізм, коли ми знаходимо стежину до духовного світу іншого. І через призму цього духовного, цієї спільності розуміємо, що потрібно. Але справа в тому, що це можливо знову лише тоді, коли інша людина зі своїм духовним світом сприймає тебе як людину зі своїм духовним світом. І всі семінари, психолого-педагогічні, педагогічні семінари, які ми проходимо, вони готують педагогів саме в цьому ракурсі, в ракурсі сприйняття духовного світу іншої людини і налагодження зв'язків з нею. І як прийшов, почалася агресія Росії проти України, ми зі своїм духовним гуманізмом, як з'ясувалося, повністю роззброєні. Бо ми вважаємо, що треба звертатися, треба розмовляти, треба домовлятися, треба бачити в іншій людині цінність, а не ворога.
І от так ми опинилися, я кажу про, перш за все, спільноту педагогічну, роззброєні перед агресією цих людей. От що буває, коли ви десь на ринку або в маршрутці потрапляєте на якусь зрозумілу агресію якоїсь людини. Ну, випадково ви торкнулися когось ліктям, бо велика кількість людей. І на вас починає хтось страшенно кричати. Ну, от жінки частіше за все, ну, ті жінки, які в гуманістичному такому оточенні знаходяться, вони не знають, як себе вести, і буває так, що навіть плачуть. І не розуміють, а за що мені це? А ця людина, по суті, вона така, що на її відповісти треба чимось. От чим потрібно відповісти? На неї треба так же заорати і показати, що я захищаюся. Що я захищаюся. Інакше, інакше, і, або я що роблю частіше за все? Я не можу цього робити, я не можу підвищувати голос, я ретіруюсь від такої людини. Ну, це було до дві тисячі двадцять другого року. Що буває, якщо ви їдете в якомусь громадському транспорті, і хтось із жінок або ще когось починає лаяти там всіх, кого тільки можна, за те, що ми даємо нові назви вулицям. Ну, або я ж мешкаю в Одесі, біля оперного театру, досі стоїть бюст Пушкіна. Дякувати Богу, Єкатерину вже прибрали, вже дещо знають про Екатерину, стоїть бюст, бюст Пушкіна. Я повністю згодна з Жаданом, і я йому вдячна за такий меседж, що він казав, що там, де з'являється Пушкін, потім приходить якийсь полк, російський, безумовно, а потім вони кажуть, що це ісконна руська земля. На жаль, Пушкін – це елемент російського наративу. Ми їдемо з таксистом, приїхала моя, моя онука до мене разом з невісткою, і ми їдемо в таксі, а вони з Львова приїхали, хоч ми бахмучані, ви розумієте, що ми зі Сходу. І таксист на російській мові розмовляє, і ми з моєю Валією розмовляємо, кажемо, надо ж, досі вулиця Пушкіна, досі вулиця Катерининська, коли вони же їх змінять назву. І таксист нам відповідає, що Пушкін тут мешкав. І тут я за всіми традиціями духовного гуманізму починаю шукати шлях до його духовного світу, знаючи, що Одесу кожен день три чи чотири рази обстрілюють. Я кажу, чим більше нас обстрілюють, чим швидше ми зрозуміємо, що Пушкін – це елемент російського наративу. А далі я вже продовжую так, як казав Жадан, що спочатку Пушкін, потім їх війська, а потім ісконна руська земля. І відбулось чудо. Таксист прийняв мою точку зору, може саме тому, що ми їхали в таксі. І він хотів чайових. А може, я почула в його голосі відчуття розуміння, що відбувається.
Тобто, ну, це люди, які мешкають зі мною в одному оточенні. В одному оточенні. Якщо раніше, ще там до чотирнадцятого навіть року, коли починалися розмови там про мову, про вулиці, про Пушкіна, про Булгакова, я намагалася війти в бік. То тепер я одразу починаю е, не те, що нападати, а я по свідомості людини певним тоном, дуже впевненим, починаю поясню-, пояснювати, чому це не так. Або знову в таксі їдемо, музика про Одесу російською мовою, зрозуміло, російською мовою такий шансон, і потім про те, що одесит гуляє по Москві і вже ніколи не повернеться до Одеси. І тут я вже кажу, ну я вас вибач, прошу вибачення, але це треба вимкнути, бо ми знаходимося в стані війни з цієї. Ну це ж про Одесу. Я кажу, яка ж це Одеса? І далі я продовжую про ці ж наративи. Я чую в голосі знов того таксиста відчуття, що він розуміє, про що я. Розуміє. Вимикається музика, і в нас таке немає, знаєте, такого наелектризованого становища. Про що я зараз намагаюся сказати? Що наш духовний гуманізм треба адекватно захищати. Я не є чоловіком, я по натурі така людина, яка все життя пропрацювала з учнями, я не є авторитарієм, але розумію, що в деякі хвилини, такі моменти нашого життя потрібно озброюватися і дуже різко зупиняти деякі речі. Тобто духовний гуманізм – це коли я вмію захищати себе, свій внутрішній світ і навіть внутрішній світ цієї людини, яка інколи не розуміє, що вона робить. Це один момент. Другий момент, про який також хотіла би я вам сказати. Маю двох синів, вже дорослих. І от коли вони були маленькі, як як вчителька, що я завжди їм казала? Якщо у вас щось забирають, то віддайте краще, дратися погано, кусатися погано, ну, як і всі жінки, як і всі мами це казали. Ну, тепер я розумію, що інколи, коли забирають твоє, його треба захищати. Треба захищати своє. Треба захищати. Якщо хтось, хлопчик чи дівчинка, забирає твою іграшку і робить це брутально, то ти брутально повинен їй відповісти. Навіть якщо тобі потім за це прийдеться відповісти. Перед кимсь, перед дорослими ще чимось. Ти захищаєш своє. Тобто, після початку повномасштабної агресії я сто відсотків зрозуміла, що своє треба захищати. І тому зараз такий, ну, якийсь момент, коли ми починаємо не вірити, десь не вірити в те, що війна закінчиться для нас перемогою. Багата кількість людей починає розмовляти одне і те ж, коли це закінчиться. Я не мовчу. Я кажу, коли ви візьмете до рук зброю, це може закінчитися. Або коли ви щось будете робити, це може закінчитися. Ну і, як правило, люди дуже швидко припиняють свої розмови.
Ті люди, хто не є зараз на передовій, ну от як я, як ми можемо допомогти перемозі? Ми можемо допомогти перемозі, стверджуючи наративи українські, українсько-центричні позиції через себе. Через себе. Я є носієм української мови, я є носієм українсько-центричної позиції. Якщо я бачу в громадському транспорті ще, я не кажу, що треба одразу дратися і ще треба адекватно відповідати. Дуже спокійно про те, що спочатку приходять вони у вигляді пам'ятників, у вигляді російської великої в лапках літератури, а потім приходить полк, полк, а потім за ними ісконна руська земля. Так працювали все, весь період триста років свого існування. Весь триста років свого існування. А коли вони вже приходять, ми одному із чоловіків, який мені там розповідав про те, що мої собаки вже нарешті стали більш чемні, і що непогано, що, мабуть, і подякувати Путіну треба за те, що ви переїхали сюди до Одеси, і скоро ж це закінчиться, треба ж домовлятися. Я відповіла дуже просто. Коли він сюди прийде, вас ніхто не буде ні про що питати. З вами домовлятись не будуть. Вам дадуть гвинтівку в руки і відправлять на Польщу. І у вас не буде можливості втекти через Кишинев за кордон. І одразу цей чоловік вирішив зі мною не зв'язуватись. Можливо, я виглядаю в очах оточуючих як людина така трошечки знервована, або, як кажуть, ну, у неї якийсь синдром, вона вкрізь шукає ворогів. Можливо. Але розмовляю я завжди з посмішкою, спокійно, я не кричу, але я впевнена в тому, якщо ми здамо свої позиції, якщо ми їх будемо здавати отут от і в тилу, не тільки на передовій, то ця, ці наративи російські, вони дуже швидко, дуже швидко прийдуть замість нашого україноцентризму. Чому це відбудеться? Тому що все оте російське, воно дуже агресивне. Воно дуже агресивно. І воно, знаєте, взламує свідомість, є певні такі, мабуть, механізми нейропсихологічні, через дуже якісь близькі багатьом, багатьом людям, людям речі. Ну, наприклад, люди похилого віку пам'ятають свою молодість, їм було добре в Радянському Союзі. Це вічна пісня, як добре було про Радянський Союз. Або зато нас всі боялися, або там іще щось таке. Так? Щось таке, що виправдовує твоє примітивне життя, твоє життя, яке не стало таким, про яке ти мріяв, воно виправдовує тим, що все ж таки отий елемент великої якоїсь держави, яка за тебе буде піклуватися.
Ну і ще, що мені дуже допомагає, це гарне знання історії своєї родини. Мій дід, коли в сорок другому році потрапив в полон, він до кінця війни перебував в концентраційному таборі на території Німеччини, а потім, коли звільнили російські війська, ні, вірніше, американські спочатку, йому пропонували повернутися, виїхати в Америку, бо сказали, вас всіх відправлять в табори. Він не повірив, ще ж залишилась його жінка з чотирма дітьми, і вирішив повернутися додому. І одразу його завантажили в ешелон і відправили туди, в Сибір. Він там ще перебував три роки в таборі. Це дуже в гарній країні, в якій, як здавалося, всі всіх любили, всі всіх підтримували. Я дуже добре знаю історію свого роду, дуже добре розумію, скільки було понівечено всіх моїх предків, не дуже далеких предків. Я кажу про прабабушку, бабушку, дідушку і дідуся і бабусю. Скільки було понівечено доль, і я не хочу того повторення. Не хочу. Тому треба тримати в руках свою зброю. Це слово, якщо ти можеш слово, це певна емоція, якщо ти можеш оті емоції, які вам нав'язують, перекрити цими емоціями. Це певна дуже важлива позиція, особливо зараз. Дорогі друзі, ні в коєму разі не втрачайте віру в перемогу. За Україною майбутнє. Чому? Тому що світ любить різноманітність. А ми елемент різноманітності. Різноманітність – це те, на чому тримається наша біосфера. Різноманітність людських спільнот – це те, на чому тримається взагалі, це те, що ми кажемо, суспільство. І те, що ми хочемо бути нарешті незалежними, повністю незалежними, і вибирати отой напрямок, цивілізаційний напрямок, який називається європейський, який суто є, по суті, глибинній суті, все ж таки українським. Українці розбудовували завжди європейський простір, але потім імперія, Російська імперія, до якої також долучилися до розбудови якої українці, повністю перекрила розуміння того, що ми розбудовували європейський простір. І наша література європейська, наша педагогіка глибинно європейська, вона вдала в педагогічний простір європейського педагогічного простору, що два дуже головних поняття – це кордіоцентризм Григорія Сковорода і відношення до дитини як до Божого твору. Оце наш духовний гуманізм педагогічний. Це і Грінченко, і це і Алчевська, це і Драгоманов, і Сухомлинський, і Макаренко, не дивлячись на те, що вони були радянськими педагогами, і зараз Макаренко так під великим питанням, але Його глибинний гуманізм все ж таки будувався на той християнській етиці, який він назву таку до кінця і не давав, як у Сухомлинського сто відсотків будувався на християнській етиці, звідсіля розуміння, що духовна спільність – це є основа виховання. Духовна спільність за часів радянської влади, це він писав. Зрозуміло, що Сухомлинського знищила та ж радянська влада, тому що ну, почала, почались на нього такі травля така, яка його добила. Він був поранений дуже сильно, і ця травля його добила. Ну, зараз ми не про це. Зараз ми про те, що саме українці, творчі українці, педагоги українці, вони розбудовували єдиний європейський простір, який побудований на засадах не матеріалістичного гуманізму, а такого духовного гуманізму. Саме українці були носіями не просто гуманізму відношення до людини як вищої цінності, а до духовного гуманізму, да? Відношення до людини як Божого твору. То розуміємо, що ми є неповторні, що в нас є для своєї землі, для своєї держави все необхідне для розбудови нашого щастя, будуємо наше щастя і віримо в перемогу. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава всім, хто стійко продовжує тримати удар і хто бореться в тих умовах, в яких здається, що сил вже не вистачить. Треба триматися, і сил вистачить обов'язково, бо майбутнє за Україною. Слава Україні!